Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну нарешті, ну нарешті, ми ж уже чекали майже чотири роки. І нарешті це відбулося. Ну, топ-аналітики знають, ну, не чита нам, говоря по-русски, ось читаю так. Топ-аналитик Демченко. Прямо сейчас генералы ворвались в Кремль. Везде стрельба. Путин сбежал. Чудово. Я теж вам повідомляю цю новину. Так, я скажу, що це просто плагіат, звичайно, я, це не моє, але ж ну, воно виставлено для от годину тому всього. І вже майже п'ять тисяч переглядів. Так що не тільки я один знаю про те, що е, генерали ворвались в Кремль і везде стрільба, і Путін сбєжал. Ну, це чудово. Я думаю, що українською мовою таке не пройде. І мені хочеться ж теж. Ну як? <laughs> Як так, що тільки московською мовою такі речі можна е, повідомляти? Так. Це дуже ось. Або ще одне. Так. Трамп погрожує підірвати Російську Федерацію. Закрив Путіну рот. Це Путіну закрили рот, <laughs> який запрошує світові ЗМІ до Покровська? Так, ну це цікаво із цими хлопцями. <laughs> Дуже, дуже цікаві повідомлення є. О, ще одне повідомлення. Це вже двадцять хвилин тому. А чого так мало переглядів? Всього вісімсот тринадцять. Ну що ви за народ? Ну давайте, ну дивіться, написано. Только что Герасимов арестован. Первые подробности. В Кремле переворот. Центр Москвы перекрыт. Путин сбежал. Уже два повідомлення, що він сбіжав. Так що давайте будемо відкривати шампанське, вельмишановні пані Україні, пані і панове українці. Ну пора. Ну це ж повідомлення, це ж офіційне, це ж від топ-аналітиків. Я ж, я ж кажу, що я не відношуся до топ-аналітиків. Та взагалі, хто я такий там, якийсь професор і академік. Так.
А от топ-аналітики, оце круто. Так що я реально запрошую вас, будь ласка, зараз, хто де, на роботі можете навіть, можете на мене посилатися, що я дозволив йти до крамниць, купувати шампанське і відкорковувати його всі, всім відділом, там, всією фірмою, всією школою. <laughs> Я маю на увазі вчителів, ні, боронь Боже, щоб я там пропонував якийсь алкоголь для бідних діточок. Ні в якому разі. Але вже заради отакої події, ну так скрізь повідомляється, що Путін уже сбєжал. Я, правда, не знаю куди. Може, на Покровськ <laughs> попер, так. Дивовижні твої справи, Господи. Так. Мені... Ну, я зараз, я не знаю, як ви, я зараз відключаюся і йду відкорковувати шампанське.